Всім привіт, друзі! З вами я, Haker35, і сьогодні я граю у Military Tycoon. Сьогодні я буду трохи прокачуватись і базу до ста відсотків, щоб зробити перший ребітх, і щоб зараз покажу, і щоб е, розблокувати бункер. Коротше, зараз, ну, я трішки прокачався, на жаль, бо я, ну, мені було трішки цікаво, як в цю ігру поіграти, бо я, бо я не вмію в цю ігру грати. Я недавно почав, але я вже знаю, бо мені показали, як і, і її грати. Я граю на приставці, бо на пальці мені трохи тяжко грати. Так, ми зараз будемо прокачуватись. Секунду. Так, я вернувся, бо я дивився настройку цієї ігри. Так, зараз ми купляємо гранату. Тут граната є. Бо я пам'ятаю, я в минулих версіях і грав, то цього тут не було. Так, погнали. Так, я зараз е, і потім я попробую зарейдити Баруску п'ятсот п'ятдесят п'ять, ось цього. Почекайте. Ось цього. Ну. То-йой. Ось цього я попробую сьогодні зарейдити. Або ось цього, або. Ну, ось цього немає шансів рейдити, бо в нього нема бункера. Або ось цього. Тож біля зараз. Ось цього. Я попробую їх двох зарейдити. Якщо я не зможу, то попробую іншого зарейдити в наступному сервері. Я сьогодні буду трішки перезаходити, бо ну, рейди треба і грошики теж треба. Так. А поки я це все роблю, я хочу, щоб ви поставили лайк і підписалися на мій канал. Бо до п'ятдесяти підписників дуже близько. Так. Лутаю. Так, і я хочу попробувати зробити перший рейд. Так. Ну, на вертоліті я не вмію їздити. Я, я спавню його. Так, джип. Я на нього вже багато їжджу. Так, поїхали. Трішки тяжко керувати, але прийдеться.
Так, оце хто у нас? Ага, це отой з дванадцятого левела. Я, я його лутати не буду. О, вже піш... пішов рейд. А ну хто? Міша. А, оцей хоче зарейдити Бориску. Оцей Міша хоче зарейдити Бориску п'ятсот п'ятдесят п'ять. Подивимося, як зарейдити. Я, може, з ним зараз до нього теж під'їду і буду допомагати. Тікаємо. Чи це вбивство, я не знаю. Так, їдемо. На столицю нам не треба, я так думаю. Бо я не знаю тут місця які. Я не знаю, куди я зараз взагалі їду. Росія? А ну. Росія. А ні, я не буду їх рейдити, бо у них дуже великий level. Вони мене швидше зарейдять, як я їх. А ні, це моя. Так. Вони, походу, десь там далеко. Зараз подивимось. Там, де отой Міша руський. Чи може у нього просто країн не було через то? Бо в мене зразу було, появилось США. Тут хтось є. Тікай. Зараз тачку проп'ємо. Ось вони. Зараз я дорогою сюди приїду. Подивлюсь. А, тут треба аж приїжджати. Ага, сюди на міст. На міст і потім повернемо трішки. Так, їдемо. Зараз повернемо. Ось сюди. Фух, я не знаю, як їх буду рейдити. Двох. Ні, то не вони. А де? А ну, що там Степана? Я можу Степана зараз зарейдити. А ну, давайте попробуємо його зарейдити. У мене вже великий level на, джи... на джипі. Друзі, взагалі сотий level. Чи він вийшов? А ні, він ще грає. Ну, їдь. Так, їдемо ще через цю дорогу. І Степан тут. А ну на easy. Ага, ні, в нього п'ятдесят третій level. Так, їдемо. Степан тридцять шість п'ятсот сімдесят вісім. Нічого собі в нього база. Ого, я, коротше, подальше від його бази відійду. Жесть. Подивіться. Коротше, я від'їду від цієї бази.
Воно точно якось бешено. Так, і тихо сюди. Він десь тут. Вон він тільки з бункера виходить. Блін, ну тікай. Ні, тікай, тікай. А звідки там Ізі, що я рей, рейдив того? Звідки там той Ізі, що я рейдив е, Степана? Де він взявся? Чи мені тр... Валим. До нас хтось приїхав. Дрон. Зараз ми його зіб'ємо, як справжні українці. Збиваємо цього дрона. Блін. Ну і вали. А ну, я навіть не побачив. Ай. А то він, походу, за другу сторону заникався. Ой. Походу, за другу сторону заникався. Зараз подивимося. Так, погнали, подивимося. Ну, я казав, що він за другу сторону заникався. А ну, вон він. Зараз будемо збивати. А ну, приціл. А ну, іншу. І в- Я його похо... у нього, походу, стріляю. Ш- Що вони в мене хочуть? У мене нульовий level. сорок тисяч гривень. Доларів. А називаю гривні, бо я українець, а не, я не доларянець, які долари заробляю. Так. Арсенал спавн робив. Я сюди тільки. е, Я сьогодні тільки зайшов. Давайте покрутимо спін. А, за шість хвилин. Бо я три години там його крутив. Так, прокачую все. Так. Фу. Тут грузь по шостий level. Треба. Я хочу попробувати якось його зарейдити, але зарейдити його буде тяжко. От попробувати Степана зарейдити або ло. Та йди звідси. Та що ти хочеш в мене? Ти. А, це не дрон. Тікай! Зараз треба тікати. Тікай! Тікай, тікай! В базу, в базу, в базу, в базу треба. Все, я в базі. Де він? Його треба збивати зараз. А! Тікай! Тікай. А ну, давайте збивати. Тікай. Ай.
Ти чого спеціаліст недороблений? Я його, я його пробую обстрілювати. Та йой. Він мені заважає. У нього дрон якийсь. Та що ви пристали до мене? Та давайте перезарядочку. Або давайте зараз будемо обстрілювати його. Все, давай звалюй звідси. Поки тобі не кришка. Ай, та хто в мене стріляє? Все, на. Він мене. А де мої Х П, я не знаю. На. Все, що ми будемо робити, це його обстрілювати. Поки його база не взірветься. Ну, поки його. Так, перезарядочку. Та ви мені заважаєте. Хе-хе. А тепер ти не втечеш. Тікаємо. Стріляємо. А як ти втечеш? Іма, а там, там десь вроді стоїть, та стоїть. Але там закрито. А ну, обстріляємо. Та дивимося, де він є. Його тут нема. Він, походу, помер. Все, можна обстрілювати його. А, а на що обстрілювати, чи можна на ній сам поїхати? А ну, давайте, пробуємо. Ну, вона вже горить, зараз бахне, то думаю. Хе. Блін, а вона зараз бахне, тікаємо. А! Ну, давайте її все-таки вже достріляємо. По заслугам, щоб не, щоб не треба до мене їздити. Ну, на своїх літаках. Так, все, погнали далі робити. Надоїли своїми штуками. О, до речі, із ЗУ зробив ребітх. У нього тепер п'ятдесят три ребітха. От би ядерку скинути на Росію. Все? Так, все. сімдесят. Нам треба очистити базу. Область. Аеродром. А аеродром там, я знаю. Та треба приціл. Мені треба ось цей приціл.
двісті доларів. Сюди. Там нагорода десь по шість, сім, вісім тисяч доларів. Блін, акуратно. Так, сюди. І останній. Отак, прям стану. Так, все, мінус. Погнали. Забрати нагороду. І. Ну, я знаю. А, перезарядку зробити. Та я знаю, що треба. десять тисяч, прикиньте. Так. Так. Фу, о. Купити сам. А ну стільки. Я настільки пам'ятаю, він двадцять п'ять тисяч коштує. І п'ятдесят. А ні, тридцять п'ять тисяч. Так. Так, купляємо ще тут, що там? Фонд ангарда, я не знаю, що це таке. Прокачуємо. Прокачуємо. І не вистачило грошей, йдемо. Подивимося, що у нас там по грошиках. Ні, я би реально би зарейдив зараз Степана. Але в чому прикол? Із Зі дуже близько коло нього. Я буду його називати Ізі просто. Він близько коло Степана. Оберігає його. Коротше. Так. Ну, але він його оберігає, і мені тяжко до нього підійти. Через то. Так, лутаємо. Ну, не лутаємо, а все. Вкачуємо. Йой, я вже хочу бункер відкрити. Я настільки пам'ятаю, на минулих обновах в мене було більше десяти ребітхів. Ой, я скоро снайперку получу. Але я... мене от цікавить, як його получити, чи він буде безплатний, чи що. Все, мені надоїло, я йду збирати гроші. Все, я назбирала рівно двадцять п'ять тисяч. Йду зараз рейдити Степану.
Тільки одне найтяжче е, купляти, ну, керувати вертоле... вертольотами і всякими. Так. Купляємо. Купити. Ну та, у мене вже є е, вертоліт, але мені не вистачає вертоліта. Йой, тут таке керування. Ой. Я на сто я не буду ставити. Я по- Та йой! Поставлю на вісімдесят, а сімдесят три, та йой. Поставлю на. А як летіти? Ой, і оцей прикол. Бем. А як управляти ним? О. Давай. Ну давай. Ну полетимо вже нарешті. Та йой. Треба зараз спавнити його зараз. Респав. Ну, спав, а не респав. Ой, якраз все окей. Ось сюди. Ну, ним набагато легше керувати. Ай, у мене ще й хтось стріляє. Ти, ти задовбав. Що ти тут робиш? Ти теж йди звідси. Ти звідси, та йди звідси, я тобі сказав. Все, йди, щоб я тебе більше тут не бачу. Але, ай, я завжди. Тому через то я їду на тому. На джип. Так, опа, опа. О. А як керувати? О, тут можна стріляти. Зараз я вам всім покажу, хто тут справжній чоловік. Так головне не зараз не вилетіти. Тут навіть стріляти можна. Капець. Та давайте. Та ви издеваетесь. Куда? Та зупинись. Зупинись! А! Та почекай. Ой, я отаке завжди життя мілітарі тайкон. Ну як мені вилітати зараз?
А, блін. Що зі мною робиться? Так. Все, погнав. Без всяких штук. Не буду нічого ти... тикати більше. Так. І во, бачите? Ото Ізі захищає, походу, Степана. А ну, можна прочитати? Ні, не можна. Так. Нічого себе у нього база. Краса. Він вийшов. А ні, він зробив ребітх. А тут же хтось ходить. Давайте зараз уверх зануримося. Да. Ви бачите танк? Поїхав. Він зараз мене може збити. І оце буде погано, як він мене зіб'є. А ну, не зб... Я собі спокійно поїхав, навіть мене не побачив. Тікаємо. Оце. Ось звідси тікаємо. Занурюємося вверх. Але чому він його захищає? Це ж порушення правил ігри вроді. Ну, де він? Ні, на нього я не буду нападати. Чи той вже вийшов? Походу, вже вийшов. Так? Він, походу, вийшов. Нападати на русських. Давайте попробуємо. Вб'ють, то вб'ють. Але там дрон стоїть. Прикиньте. Во дрон стоїть. А ні, він простий. Давайте попробуємо. А що? Більше шансів у нас нема. Не буде. Ой-ой. Давайте зараз зупиняємо. Стрибаємо. Нас вже, походу, хтось стріляє. А ну. Нікого нема. Ні, я, в принципі, думаю піти сюди. Бо мене там сто відсотків вб'ють. Але там є сторона, щоб вийти. А ні, нема. Давайте тихо. Ще й бункер відкритий, це мій шанс його залутати. Лутаємося. Давай. Ні, це не то. Сюди. Та тут нічого нема. А це бункер взагалі? Скажіть мені, будь ласка. Як його рейдити? Фантастика. Ну, якщо я сюди зараз. А як його рейдити, скажіть? Хм.
Цікаво, цікаво. Як мені його зараз. Ну во! Коротше, я не буду зараз на нього нападати, бо його неможливо зарейдити просто. Так, давайте ще раз. Ще раз і будемо, ну, потрохи закінчувати вже. А я зупинитись. І будемо закінчувати. Та давайте спавнимо. Ну, якийсь подарочок. Оцей шостий рівень. Фу. А ну, почекайте, треба зупинитись. Блін. Давайте подивимося. Дещо. Так, на кого нас. Ну, але де Степан заникався? І що Степан коло того? Ну, коло. Я вам казав коло кого. Коло отого Ізі. Але його там нема. Це, походу, браг. А ну, я буду летіти. Та, я так буду летіти. А ні, браг це інший. Я, походу, треба де ще далі долетіти. О, давайте стрельнемо. Опля. Хе. Я попав. Прикиньте. Коротше, я тікаю, дивіться. Во, браг, у нього така сама. Я зараз валю сюди. Ну, на Мішу немає сенсу напада... нападати. Так, сідаємо зараз нижче. Оце, це називається помста. А ну. Ніхто не летить. Що за прикол? Так, давайте піднімемося трішки вверх. Називається вмію керувати всякими літачками. Та як мені звідси вилетіти тепер? Давай. Давайте, полетіли. Все, далі летимо. До той. Во Ізі, і я зараз сюди акуратно звертаю. Ви бачите його? Я зараз акуратно зверну і хочу попробувати його зарейдити. Але це не похоже на Степана, бо у нього во якийсь скін. Там вже хтось рейдиться.
Походу той. Давайте піднімемося. Бо мені зараз кришка буде, походу. Так. Ракети летять, бачу. Щось, щось заривають. Давайте. Це мій шанс його зарейдити просто. Без всяких приколів. Йой, скажіть, що того easy там нема. І ніяких там челів теж нема. Я зразу отак. Давайте. Це мій шанс. Полетіли. Полетіли, полетіли. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Єбой! Я його зможу зарейдити. Давай. Єбой. Рейдем. Все, погнали. Але в чому прикол? Тут рейд той самий. Прекрасно просто. Нарешті мій перший рейд. Сюди двадцять п'ять тисяч. Рейдем далі. Ні, мені треба зарейдити у той. Та блін. Забоявся, та. Та йо, але я не зможу забрати двадцять п'ять тисяч. Бо я зараз здохну. Ну, не здохну, а помру. Ти. Ах ти ж. Ой, блін. А ну як вернутися? О, ю... Та ні! Та ні. Та йой, я хотів зарейдитись. Ну, дивись. Зараз гроші пропадуть. Ну і ну та, гроші пропали. Жесть просто. Називається, захотів зарейдити першого левела. Ну, а що лишилось рейд? Лишилось рейдити у того Мішу. Бо більше нікого не, я не зможу зарейдити. Бо, всі, бо всіх нема першого левела. Навіть в мене немає його. Же... А, крутимо спінчик. Ну, будь ласка, п'ятсот тисяч. Або п'ятсот тисяч, або його. Ну, або стелс, або золотий, або сімсот п'ятдесят тисяч. Будь ласка, дайте щось толкове.
Ну і нащо мені ці брилянти? Нащо? Що я за них куплю? Напишіть в коментах, що я можу за ним купити. Ну і на цьому наше відео закінчу... закінчується. Ре- Зарейдити мені не вийшло нічого. Мене вже рейдять, походу. Ну, відео, думаю, було гарне. Всім, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.